21 лютого в Україні і світі святкують Міжнародний день рідної мови. Саме тому так важливо пам'ятати своє коріння і вітати рідних та близьких з цим чудовим святом. Тому сьогодні учні та вчителі комунального закладу "Якушинецький ліцей" прочитають вірш Максима Тадейовича Рильського "Як парость виноградної лози".
Плекайте мову.
Пильно й ненастанно.
Політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде.
Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам.
Хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім.
Немає мудріших, ніж народ, учителів.
У нього кожне слово – це перлина.
Це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник.
Це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник.
Достиглий овоч у Грінченка й Даля.
Не майте гніву до моїх порад.
І не лінуйтесь доглядать свій сад.